І сестри, що сьогодні ми з вами ще ж і зібралися помолитися і згадати Іверську ікону Божої Матері, в зв'язку з тим, що дійсно кожен служив на різних парафіях в цей час, але ми приїжджаємо з вами до цього храму, там, де вона почитається. В неї чудова історія, впевнений, що майже кожен з вас знає більш-менш її, але я дивуюся знову і знову, наскільки Бог близько до кожного з нас. Я знову кажу, нібито, да, Воскресіння Христове, нам постійно малюються євангельські всі ці, євангельська історія, да? Потім вже якісь там євангельські оповідання, які потім на фундаменті євангельської історії будуються. Нам здається, що все було таке славне, що Христос говорив постійно розміреним таким цицероновським голосом, і постійно нам здавалося, що все там небо розступалося, гроби, але він був дуже-дуже близьким до нас. І мама його безпосередньо була теж дуже близькою. Якраз історія цієї ікони, вона якраз відкриває, наскільки не просто вона духовна людина, а й душевна людина. Ви знаєте, що це були якраз часи, коли ікони заборонялися, іконоборчі часи, і одної жіночки, в якої була ця ікона, ну, хтось намалював колись від великого благочестя, тому що йому хотілося зобразити взагалі ця любов сина і матері, любов Бога і тої жінки, да, ну, діви, яка погодилася обмежити своє щастя земне для того, щоб дати комусь життя і не заради тоді ще небесного, скажімо так, життя, тому що просто вона любила так Бога. Ви пам'ятаєте, я неодноразово, мабуть, ці слова одного з поетів 90-х років, і зараз іноді ще ми чуємо ці пісні, що «Господи, з тобою не надо рая, грешный ад з тобою мені як рай». Тому що коли ми відчуваємо в своєму житті і материнську, батьківську любов, і синовню або доньки, або сина любов, це дійсно це щось ймовірне, тому що вона не має ніяких обмежень. І ось у жінки був син, і це не випадково. У жінки був син. І вона почитала цю ікону, от просто молилася, але тоді були такі, знаєте, патрулі саме антиіконні, проти ікони. І вони проходили, знайшли ікони, сказали, що ми її там зараз або спалимо. Ну, тобто різні були можливі судьба, да, зображення. Але вона попросила, надала навіть гроші. Вона попросила: дайте, залиште мені, будь ласка, на маленький період до ранку. Хай вона ще побуде, тому що це і сімейна реліквія, я постійно до неї молилась. І вони завдяки тому, що їм дали цю взятку, вони залишили її, і вона молилася перед нею зі своїм сином, який в майбутньому став відомим теж монахом. І вони потім пішли, і ви знаєте, що вони поклали її на море. Вона була все ж таки зроблена з дерева і на дереві, і вона поплила, і потім вже пристала, як згідно священного передання, на Афоні. Перший момент – жінка, син, молитва, то, що в неї не було чоловіка, вдовиця, тобто жінка, яка в чомусь була обмежена в правах, не зовсім Її права були оточуючі, тому що нікому було її захистити, лише була у них Богородиця. І вона ось так от малює цей маршрут. Потім вона приходить на Афон, ви пам'ятаєте, теж я був в цьому монастирі, ну, на півгодинки ми заїхали тоді з Пантелеймонового монастиря, і я пам'ятаю, ну, наскільки там дійсно там такий дуже, дуже майже, ви знаєте, настільки доступний кам'яний пляж, ну, звичайно, монахи не купаються, але ось настільки ми стояли з другом, я кажу, ну, слухай, ну, от на такому дійсно, на Пантелеймонів або Ксенофонта, Дохяра, там трошки високий берег. А тут вона могла підплисти. Вона підплила, монахи її забрали, і вони, ну що, ну, якщо Бог послав ікону, вони її поставили ось як отець Афанасій. Повісили так у центрі, щоб її піднімали, опускали, все було всередині. Але вранці вони знайшли, що вона висіла, отак, як ми ходили з вами в храм, або тут у нас така маленька стара брама оця, да, навкруги цього храму, і на ньому висить. Вони ж думають, ну хтось перевісив, ще може якийсь, занесли знов. Ну де її місце є? Звичайно, в храмі. І так декілька разів. Вона сказала, запам'ятайте, не ви мене захищаєте, а я вас захищаю. Не ви мене опікаєте, а я вас опікаю. І тут другий дуже важливий момент. Уявіть, Богородиця. Ну, здається, все, як я вам неодноразово казав, відмучилась, да, в цьому світі. Хтось її ображав. Потім ще багато було написано вже в іудейській традиції дуже образливих речей на неї. Тобто не могло так бути, щоб вона народила би чоловіка і так далі. І вже вона, ну все, і з людської сторони, і моральної, з різної сторони, з фізичної, настрадалася. Син, вона бачила, як її сина, чудову, добру людину, яка всім допомагала, Спасителя, як його страчували. Пам'ятаєте, що вона навіть не змогла цього, всі апостоли побіжали, майже всі, крім Іоанна, побіжали, щоб сховатися, тому що боялися. А у матері, ви знаєте, в цей момент в неї ніякого відчуття небезпеки немає, все, немає ніяких гальм. І ось тут виходить два важливих моменти. Там, де була жінка з сином, а це та ж сама модель, яка була Богородиці Ісуса Христа, вона і там приходить до них. Ось її права, так, по-сучасному, демократично скажемо, так, або взагалі її чуття, і християнське почуття, і її цінності, справжні цінності. Ніхто їх не шанує. Вона приходить і допомагає їм. Да? Вона каже спокійно, щоб у тебе серце залишилось, щоб ти не бачила цього. Залиш мене, я поїду, піду, попливу туди, куди треба. І монахи. Ви ж пам'ятаєте, що я постійно це згадую у себе вдома і повторюю своїй матусі, кажу, що Пресвята Богородиця – це та, хто удочерила всіх монахів. Тобто на Афоні, ви знаєте, я, мабуть, вам казав, це так приємно оцю чути, коли він каже «мамочка». По відношенню до Пресвятої Богородиці. Я до мамочки звернувся так, це настільки, ви знаєте, так, а ти вже звик Матір Божа, так? Я свою маму ніколи матір'ю не називав. Відверто скажу, я думаю, що багато хто з нас. Мать, матір, щось таке в цьому є, ну, як щось неласкове. І ось вони якраз звертаються до неї. І ось вона приходить до монаха і каже: ви всі мої сини. Я знаю, що таке, коли гине син. Я знаю, як рветься серце. Ви всі мої зараз синочки. Я про всіх вас буду піклуватися. Не думайте, що ви мене будете захищати. Я буду постійно вас захищати. Тобто, наскільки ніжне людське входить в наше життя і постійно бореться. Це вже було в 9 століття. Сторіччя. 9 століть, пройшло майже 9 століть після того, як Господь був розп'ятий і воскрес, а вона постійно піклується. Ми з вами стаємо 21 століття зараз тут. Якщо ми думаємо, що Богородиця десь там дуже далеко і Спаситель, нічого подібного. Постійно поряд, постійно посилає нам якісь знаки для того, щоб підтримати нас. Як сьогодні в першому Євангелії, да, наскільки тендітно він відносився до свободи думки, вільної думки Іоанна Хрестителя. Ми ж знаємо з вами вже догматичне богослов'я, катехізис, знаємо, що Христос – це безумовно Спаситель. Безумовно, так-то відбувався процес нашого спасіння. А він ще каже, я не знаю, як це буде відбуватися, але я знаю, що він вищий за мене, Іоанн Хреститель. І Господь з великою повагою до його думки, тому що він йде до досконалості. Він шукає істину, він шукає правду. І Бог в кожному момент, як сьогодні, да, отець Ярослав, що мені невдобно підніматися по цих сходах, і підтримує. Бог кожного так підтримує. Кожного на його шляху в будь-який момент. Хоча нам здається, що ми недосконалі, але він бачить, що ми прагнемо до цієї досконалості, прагнемо до справжньої любові великої. Як і Пресвята Богородиця. Давайте сьогодні подякуємо Богові за те, що Він дійсно так близько до нас. Що змінюються гаджети, змінюється, з чого будують дома, змінюється одежа на нас, змінюються різні розваги, які є в цьому світі. Але справжні чесноти ніколи не змінюються. Справжні цінності ніколи не змінюються. Все зовнішнє, і Бог в всіх справжніх чеснотах і цінностях постійно поряд з нами. Постійно, де б ми з вами не були. Амінь.
Амінь.